Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про дуже неприємну тему, про мародерство на біді в Польщі. І знаєте, чим далі продовжується оця трагедія на півдні Польщі, тим більше я розумію, що, на жаль, в українців і в поляків дуже є багато спільного. І ось такий е, цвіт нації, він присутній в будь-якій нації, тому коли там українці пишуть, що поляки якісь не такі, або коли поляки пишуть, що українці це там якісь вони не такі, то це просто якийсь привід, щоб посваритися. А насправді всі ми такі самі, як мінімум в ось таких ганебних проявах, які, на жаль, відбуваються. Мародерство в Польщі. Сьогодні ми про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Діліться цим відео в соціальних мережах, можливо, це комусь допоможе не втратити якесь своє майно. Отже, в південно-західній Польщі триває боротьба з повінню та її наслідками. Це ми знаємо. Люди добровільно або примусово покидають свої домівки. Також ми знаємо, так, що навіть у Вроцлаві вже е, можлива евакуація. Е, також, окрім домівок, е, залишають без охорони і без людей цілі підприємства. І, звісно, що з'являться люди, які подумають: о, а чому б не наживитись трошки на цьому? Я ж так мало заробляю. І замість того, щоб придумати щось гарне в своїй голові і почати заробляти більше, люди просто хочуть вкрасти. Чимось це нагадує мені навіть деяких е- осіб в владі. Я не буду говорити про кого, кожен сам собі асоціації складе. Е- отже, і якби коли міста залишаються пусті, або там є дуже мало людей, або підприємства, які залишаються пустими, цим користуються мародери, яких не спиняє людське горе. А як нелюдів може спиняти людське горе? Давайте по-чесному. В поліцію надходять повідомлення про злодіїв, які шукають зиску на скрутному становищі людей та реорганізації роботи служб. Правоохоронцям вдалося затримати на гарячому двох чоловіків, які намагались пограбувати Орлен, заправну станцію в місті Клоцько. Нагадаю, що Клоцько було дуже серйозно пошкоджено, там тисячі людей залишились без домівок, деякі люди втратили свої бізнеси, все, що вони наживали роками, і в них нічого не залишилось. І навіть бачимо, що тут, я впевнений, що ці два мародери, яких було затримано, це також були мешканці Клоцько. Тобто це люди, які просто в них ні совісті, ні честі, нічого. І такі люди однозначно мають сидіти у в'язниці. З приводу цього висловився прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
І поліція також разом, вони наголосили, що дуже суворо будуть переслідувати мародерів. Навіть якщо на старті, на гарячому їх ніхто не затримає, їх знайдуть пізніше і будуть карати так, як вони цього заслуговують. Як розповідали мешканці курортного містечка Льондек-Здруй Нижньосілезького воєводства, яке постраждало також від повені, в дні, коли вода досягла міста, почали працювати мародери. Злодії виносили з підтоплених магазинів мокрі сигарети, алкоголь та одяг. З огляду на ситуацію поліцейські видали спеціальне повідомлення. Правоохоронці попередили всіх, хто захоче збагатитись на людському горі, на стражданнях, і замість того, щоб допомагати постраждалим від повеней, що їх, їх чекатиме жорстка реакція правоохоронних органів. Співробітники поліції несуть службу також і в цивільному одязі. Це для того, щоб менше було... І ми знаємо, що в Польщі це досить активно практикується. Це для того, щоб мародери ходили по вулицям і боялись не тільки поліцейських в формі, але й поліцейських без форми. І якщо будуть якісь натяки на те, що е, в людини є якесь незаконне майно, майно, яким вона, е, яким вона не має володіти або не може володіти, то їх буде затримано, допитано і покарано, як вони того і заслуговують. Е, от. В цивільному одязі і, до речі, в затоплених районах їх перебуває досить багато, бо я особисто вчора навіть бачив, коли їхав з Бидгощі, як цілими колонами по десять, п'ятнадцять, двадцять автівок поліцейські і пожежники різними колонами, багато було цих колон, їхали зі сторони Варшави якраз в сторону Катовіце, Вроцлава і так далі. Тому я розумію, що мобілізовано дуже багато сил, і в затоплених районах вже перебуває понад вісім тисяч сімсот правоохоронців. Тому для мародерів це, скажімо так, дуже, дуже хороша інформація, щоб вони тримали себе в руках. Бо мародером може стати, як ми розуміємо, люба людина, яка подумала, що ніхто не бачить, і можна взяти. Раз це зараз нічиє. В Україні, нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення відбувалось приблизно те ж саме, також були мародери, їх прив'язували до стовпів і били по голій сраці різкою. В Польщі, я думаю, що буде без такого самосуду, вони просто будуть сидіти у в'язниці. Маємо таку інформацію, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!